З вами Наталя Валицька, і це ефір про те, як ми маємо різні грані своєї особистості. І чим більше, оце, як ту зірочку я цю ношу, да, ми можемо опанувати ці виміри про себе. Да? Тут є і наше его, і наша тінь, так, полярності. У нас тут є і наші ролі, які ми граємо в сімейній системі. Донька, мама, кохана, дружина, оце все таке. Ми маємо там в суспільстві ті речі, які ми представлені в соціумі. То є громадянин, то є у нас пасажир, то є друг і так далі. Ще за ними є у нас то, що підтверджено нашою постаттю, нашим голосом. І коли та сьогодні була дуже цікава розмова, люди закохуються, да, чи вражає їх хтось. Це не тільки про ці чоловічі жіночі стосунки. Не обмежуйте себе, можна закохатися в людину, да, як вау, яка жінка, вау, який чоловік, вау, який геніальний, да, колега. І виходить, що в такому разі у нас дуже багато спрацьовує тригерів, тому що ми являємося оціми, як багато цих промінчиків у цій зірочці, воно стикається все одне, і тоді виходить, що о, срабатує така, така потужна річ, яку в народі називають йокнуло. І коли нам щось йокнуло, то дійсно, чим більше цих співпадінь а ми можемо побачити цій людині, тим вийде, що наша ідеальна проекція, ну ми не можемо жити без проекції. Тобто, коли люди кажуть, я там розумна, нічого не очікую від нашої бесіди, чи там від семінару, я кажу, не брешіть. Не треба брехати. Ми не так наївні. Тобто, це, це гарна дівчинка, вона так і каже, я читала, я грамотна, я вже, я нічого не очікую. Да? Все вони очікують. Але оце очікування, можна його як а, взяти, оце очікування якесь, да? І посунути. Тобто очікування буде трошки напливати на вас, а я вам раджу його посувати. Тобто воно так знову напливає, його треба посувати. Якщо у вас є гарний психотерапевт, до речі, він вам а, так от і показує в консультації, як то відбувається, що о, оцим кутиком посувається. Тобто назад очікування, далі оцим назад. І тоді сенс цього, щоб стати розглядати людину, як вона є за межами. Тобто все, що ми знаємо про типажі людей, ці холерик, сангвінік і інші системи, human design, гороскоп, воно повинно нам допомагати розкривати себе, свої ролі і світ, людей, які приходять, а не нам вадити. І виходить, що все є ліки, все є токсичність. Яд. Да? Коли ми беремо систему і тільки на ній зупиняємося, то можна не помітити межу, де ми стаємо цими фанатичними служінням. І це може бути перекос в психологічний тип, це може бути перекос в якусь езотерику. І я вам зараз що пропоную, да, звернути увагу, що класно було б вимірювати себе багатьма системами, як оці всі промінчики, щоб з різних боків то, що там блищить всередині, вам розкривалося як контакт з своєю суттю, яка при всьому, що ми можемо про себе сказати, все одно має таку глибину, де вона не наречена. І тоді виходить, що дослідження своїх архетипів жіночих всередині людини допомагають нам побачити, наскільки ми компіляція різних проявів. Тобто виходить, що насправді людина, вона є такий взгляд, що вона чистий аркуш паперу, але ні. Тобто, хто розводив котиків чи конячок, він знає, що ця порода представлена такими рисами характеру. І, як кажуть, генетика не вода, пальцем не розмажеш. Тому виходить, що ми є така сумарна компіляція усього, усього, що на нас навішали. І, да, каркасом є, ой, що тут в мене, о, і каркасом є основа, да, основа. Далі в нас є то, що нас захопило, то, що давало вау-ефект, то, що могло нас налякати. Да? І ми складаємо свою особистість із усього, усього, що ми читали, бачили, зустрічалися. Ось. Але коли ми хочемо повернути з цього в контакт зі собою, да? Тому що є люди, які оце все назбирали, і вони плутають свою особистість з якимсь там оцим от дзвіночком. І іноді, коли ця грань бере мікрофон, людина думає, що о, то, мабуть, мій голос. А потім вона прокидається, проспавши вісім годин уночі. І далі, да, вони оце особистість по курсу спереду, а потім оце. І оці протиріччя нам вдається опанувати, якщо ми маємо контакт з серединкою, зі своїм оцим внутрішнім деревом. Не просто так у всіх культурах являється дерево життя самим потужним символом. Тому що людина то і є як стовбур між корінням, яке входить в нашу таку земну генетику, між сенсами, які нам ці гілочки передали батьки, як кажуть розстановщики, канал роду, є дійсно такі родові системи, де ми можемо бачити не просто так у нас такі бровки, такі носик, такі губки. Тому що коли такий родок куріна повка, я кажу, от, то цей рід дуже довго себе обмежував в бажаннях. І коли ми бачимо лице, ми щитуємо не тільки характер людини, яку ми бачимо, а за цим характером всю підставу, чому ця людина така. І коли ми починаємо дивитися туди, коли наші родичі не дивилися, в нас формується зовсім свіжі міміка, стани, постать, прихми, цікавленість. І тоді можемо казати про те, що в кожній родовій системі є такий запит від системи, що система прагне, що народиться колись людина, як патріарх, матріарх роду, і додасть в цей рід свіжу якість. І тоді, коли ми таке зустрічаємо, і то дуже сильний момент, тому що з одного боку і туди, назад, у минуле, у вас є хтось в роду, хто був патріархом роду. Патріарх, матріарх роду. Це потужна людина, від якої пішла оце натхнення до життя. Може, багато діточок, чи професія, чи талант. І потім це от, е, якість вихолащується, вона так позбувається. І далі е, ми бачимо такі роди, які не залишили після себе онуків. І вони угасають. А є род, коли з одного боку его нашого роду дуже пишається тим, що хтось пішов по стопах батька чи діда, матері. І оцю ж лінію там. Гончари, тепер вони ліплять горшки. Вчителі, вони там туди. Так? Династія, медики. А з іншого боку, род, рід надіється, що прийде людина, дитина, яка щось таку свіжу хвилю вільє в свій рід, і від неї піде знову сила роду. Так от тінь, я гадаю, саме якраз про те, що поколіннями могло витіснятися ваші сімейні системи. Ось. А ви можете подивитись туди і перестати чогось страшитись, і відкрити для свого роду цілий великий рівень. До речі, завтра у Києві у нас буде майстер-клас архетипи у вашому житті. Питайте, приходьте, хто буде в Києві. І замовляйте консультації.